Переяславський лікар Андрій Осипович Козачковський у своїх спогадах про поета писав: тисяча вісімсот сорок п'ятого року Шевченко приїхав до мене хворий і прожив у мене біля двох місяців. Ранком, як завше, писав. Ось тут, у цій кімнаті, двадцять четвертого грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року Шевченко написав заповіт.
Як умру, то поховайте мене на могилі, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте спом'янути не злим тихим словом.
Тут, у затишній оселі Козачковського, поет написав свої безсмертні твори «Кавказ», «Наймичка» і «Єретик», вступ до поеми «Ян Гус», присвячений видатному чеському вченому Павлові Шафарику.
І, о диво! І брат з братом обнялися і проговорили слово тихої любові на віки і віки, і потекли в одно море слов'янські ріки. Слава тобі, любомудре чеху слов'янине, слава тобі, Шафарику, во віки і віки, що звів єси в одне море слов'янські ріки.
Київ. Особлива шаноба у житті й творчості Шевченка. Про своє перше перебування тут поет згадує в автобіографії, коли говорить про подорож у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році із Вільшани до Вільно. Історія мого життя є частиною історії моєї батьківщини. Перебування Шевченка у Києві було визначною подією у житті матері міст слов'янських. Тут поет вступив до Кирило-Мефодіївського товариства, яке вважало за необхідне ліквідувати кріпосне право, національну нерівність, об'єднати слов'янські народи. Тут він хотів здійснити свій задум, створити серію офортів «Мальовнича Україна» про історію, життя, побут і природу рідного краю.
В університеті Тарас Григорович одержав призначення штатного співробітника Київської археографічної комісії. Подорожуючи по Україні, поет вивчає історію народу, збирає відомості про стародавні пам'ятки, укріплення, сторожові могили, що згодом навіки залишить нам у своїх безсмертних образах. Історія міста Седнєва, як і весь Чернігівський край, невід'ємна від імені поета. Тут він створив відомі малюнки і портрети, написав поему «Відьма», а найголовніше – передмову до другого нездійсненного за життя поета видання Кобзаря. У передмові Тарас Григорович закликає братів по перу і пензлю осягнути образ народу в глибокому єднанні з його життям, з його муками і болями. Вище слово Кобзаря спрямоване передусім проти самодержавства, кріпосництва і рабства. Навесні тисяча вісімсот сорок сьомого року він повертається до Києва. Не знав поет, що генерал-губернатор Бібіков вже наказав заарештувати його за участь у Кирило-Мефодіївському товаристві. Вирок – вислати до окремого Оренбурзького корпусу солдатом з резолюцією царя, строжайше запретить писать і рисовать.
В неволі тяжко, хоча й волі, сказать по правді, не було.
Ким би і де б він не був, сиротою у Кирилівці, хлоп'ям у науці у п'яного дяка, козачком у пана чи вільним слухачем Академії мистецтв, визнаним народом поетом чи рядовим солдатом у киргизькій пустелі, митцем без права писати і малювати, чи першим російським академіком з гравюри, через кріпацтво, каземати, вигнання і тюрми Тарас Григорович Шевченко проніс велику і жагучу любов до народу.
Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя.
десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року перестало битися серце поета.
Народ назвав Шевченка своїм кобзарем. Його слово вічне, невмируще своєю правдою, художньою красою, соціальною значимістю. Народи світу шанують його сьогодні як найбільшого поета. До високого неба на Тарасовій горі у Каневі думками і серцями підіймаються сини волелюбних народів планети, фермер із Вінніпегу і виноградар з Грузії, залізничник із Шалета Сюрлюен і сталевар з Уралу, докер з Нью-Йорка і закарпатський лісоруб, машиніст з Ліверпуля і донецький шахтар, земляки з багатьох країн, жінки-полонянки Великої Вітчизняної війни, яких доля розкидала по світу, сини й дочки усіх братів народів нашої багатонаціональної вітчизни, щоб вклонитися його вселюдській величі. Гостинно приймають на землі Кобзаря посланців, що приїздять до нас на запрошення товариства «Україна», гостей з усіх країн світу, хор імені Леонтовича, танцювальні ансамблі «Мир» і «Дніпро» із Сполучених Штатів Америки, хор імені Олександра Кошиця, ансамблі «Полтава» і «Кобзар» з Канади, колективи «Запорожці» і «Гопак» з Франції. Радо приймають гостей у сім'ї вольній новій нашої вітчизни.
Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою.